От ще один такий вірш, хотів би все-таки перемкнути на хвилинку на позитивну ноту. Я бачу тут багато хлопців і дівчат у вишиванках. Насправді це прекрасно, це, це модно, це красиво, це оригінально. От, і е, наступний вірш, чому я згадав, наступний вірш про вишиванку. От, е, свого часу я прийшов на пари, підходить однокурсниця, сідає поряд зі мною така у вишиванці, гарна як маківка. І сідаю я такий от у синій сорочці своїй цій, як от, дуже схожий був на баклажана. І про це мій наступний вірш. На парах ми зустрілися уранці, ти гарна, ніби маківка в зело, і на твоїй дівочій вишиванці червоне щастя опієм цвіло. Ти увійшла й біля мене сіла, де є краси й естетики межа, а я в новій сорочці темно-синій, немов на грядці стиглий баклажан. Нехай цвіте філологічна нива, я ж ніби помідор почервонів, коли ти в селфі ніжно і ліниво ловила мить травневих наших днів. Ця мить не спополіє і не згасне, хоч скільки б років час життя не жав. На фото ти, як маківка, прекрасна, і поряд я, щасливий баклажан.